Привіт, з вами Діана, і сьогодні ми поговоримо про загадкове та чуттєве поняття жіночності. Як краще підкреслити в собі цю особливу якість і чого категорично не варто робити? В цьому та іншому мені допоможуть розібратись. Олександра, Світлана, Неля, Ярослав, Павло. Якщо звернутися за відповіддю до Вікіпедії, що ж таке жіночність, то це сукупність особистісних, естетичних та соціально-психологічних якостей, які зумовлені особливостями гормональної системи жінки. Але все ж таки, яку саме сукупність якостей хочуть бачити чоловіки у нас, у жінок?
Красивая, нежная, ну и любящая, доброта, отзывчивость. Ну, и хорошее, доброе мировосприятие.
Жіночність для мене — це моя жінка, це моя жена.
Якими якостями вона наділена? Якщо
Ой, вона саме чудова на світі жінка.
Тепло відношень взагалі. От асоціація така.
Як ви думаєте, жіночність – це суто внутрішній стан, чи він якийсь баланс між зовнішнім, да?
Зовнішність тут не при чому, жіночність є внутрі у кожної жінки. Просто деякі жінки показують її, деякі не показують. Деякі більш жіночні, деякі менш жіночні, але всі жінки жіночні, це однозначно. От просто так виходить в житті, що у нас різні є жінки, різні ходять по городу.
Женственность для меня — это не сильно эпатажная девушка. Мне не нравится, когда сильно перекрашенное лицо и грубые тени, там черные, допустим, сильно накрашенные брови, яркие губы, это слишком, тоналки много, это тоже не очень. В общем, женственное — это чтобы у нее не было много косметики на лице, прически могут быть разные, не знаю. Женственная девушка должна вести себя, ну, как минимум, как девушка, не материться, не плевать на улице. Если курит, допустим, то тоже не на улице, пусть там прячется где-то, не знаю, ведет себя пристойно, одевается, знаете, не шорты под попу.
Я живу с девушкой уже 2 года, и это мой как бы идеал, она соответствует всему, что я хочу. Она не перекрашивается сильно, она не сильно откровенно не одевается, она даже декольте не носит, не знаю. Наверное, <laughs> из-за этого у меня такие идеалы появились.
Для мене жіночність, я думаю, в першу чергу це якась відповідальність, хазяйновитність і ніжність. Ось так.
Перше, це, ну, доброта. Жінка має бути, перше за все, добра, ну, потім освічена, образована, ну, приваблива. Жінка має тендітно бути.
Для жінки й справді важливим є підкреслювати свою красу та жіночність. Але як не перейти межу у застосуванні тих чи інших зовнішніх атрибутів? Як залишитись максимально природньою та чарівною? Ми звернулись за професійними порадами до експерта, яка у сфері краси працює вже близько 12 років.
Дуже часто приходять дівчата з конкретним побажанням змінити себе зовсім. Тобто створити якесь перевтілення, бути більш сучасними, більш такими, ну, не такими, як завжди вони звикли себе бачити. Тобто дуже люди зачасту хочуть змінити себе.
І що ви їм в таких випадках радите? Да?
В багатьох випадках ми прислухаємося, звичайно, до клієнта, але враховуємо індивідуальні особливості кожної людини. Тому що дуже часто так буває, що дівчата від природи дуже гарні і навіть нічого не потрібно змінювати, просто трошки десь щось підкреслити, зробити більш такими плавнішими риси обличчя, плавнішими стрижку, можливо, якісь інші деталі, за якими звертаються до нас, ну, як за порадою. Жіночність всередині кожної дівчини, жінки, будь-кого, хто приходить до нас, і її прояви ззовні. Мені здається, що має бути дійсно в людині всередині гармонія, тоді все ззовні виглядає гармонійно. А їм для цього потрібно просто залишатися собою в першу чергу, не відходити від того природнього, яким є скарбом жіноча краса, не відходити від неї занадто далеко, просто підкреслювати те, що в них є від природи, і намагатися просто не копіювати чоловіків, не робити коротких стрижок, не носити так часто брюки. Можливо, ну, підбори – це не завжди вихід, але жінка може залишатися жіночною навіть у уніформі поліцейській. Тобто в будь-якій сфері, в будь-якому напрямку ми маємо завжди залишатися жінками і нести своє таке тепло, красу і людяність.
Дедалі частіше жінки переймають на себе чоловічі якості, тим самим вони ризикують втратити внутрішнє відчуття гармонії. Як саме зберегти баланс між внутрішніми діловими якостями успішної жінки та ніжністю і жіночністю? Ми запитали у психолога.
Жіночість із психологічної точки зору це сукупність особистісних, естетичних та соціально-психологічних якостей. Проблема жіночності на даний час є достатньо розповсюджена, тому що, на жаль, зараз в теперішній час жінки дуже часто набирають на себе роль чоловічу, і дещо в цьому вони втрачають свою якби жіночність. Тобто риси Сильні, це не є погано, але при тому всьому жінка все ж таки, її покликання на цій землі – це любов, доброта, сімейний очаг, тобто тепло, яке від неї якби має відходити, вона не має цього втрачати. Щоби не втратити свою жіночність, звичайно, жінка повинна підтримувати. В першу чергу це зовнішній свій вигляд. Вона має займатися спортом, вона має відвідувати якісь, в принципі, і культурні заклади, і театральні заклади, для того, щоб це не тільки якби має зовнішній вигляд в плані жіночності, а це й гармонійний розвиток.
Як підкреслити своє тіло, відкрити в собі потенціал невичерпної жіночої енергії за допомогою техніки східного танцю та танцю на пілоні, нам відповіла тренер Олександра, яка майже щодня допомагає сучасним жінкам вдосконалювати себе.
Жіночність – це в першу чергу відкритість, вміння себе подавати, преподносити так, щоб не тільки інші розуміли, що ти от впевнена в собі, але це щоб жінка сама в собі була впевнена, і щоб це інші так само розуміли із її поведінки, з того, як вона сама себе подає, тому що це дуже важливо. Танці взагалі, вони в першу чергу дають жінці впевненість в собі, дають не тільки фізичні, да, якісь певні переваги, тому що це пластичність, це покращення фігури у будь-якому випадку, тіло підтягується, тіло піддається. Тобто це в першу чергу дівчата, вони поборюють в собі комплекси, з якими вони до мене приходять на заняття. Тобто вони приходять закомплексовані, з якимись певними своїми, да, тараканами в голові, так сказати. А на заняттях вони це все відпускають і виходять з масою задоволення, просто щасливі, довольні і приходять, приходять, приходять <laughs> знову і знову.
Займатися спортом, відвідувати всебічні гуртки, зустрічатися з колом жінок, які з твоєї групи, можливо, якісь виникають питання, незадоволеність зовнішності або якісь внутрішні переживання. Знаходячись в такій компанії таких жінок, ми завжди щось можемо для себе нове знайти, дізнатися чогось нового. Звичайно, виникають проблеми, але це не має давати поштовху до того, щоб жінка знецінювала себе. Потрібно розвиватися, потрібно доглядати за собою. Це величезний вклад. Це і відвідування перукарів, це косметологи, це всебічні естетичні засоби, відвідування салонів в загальному. Це дуже величезна праця над собою, але жінка, якщо вона себе має любити, в першу чергу, якщо вона себе любить, у неї Гармонія між собою, внутрішніми і зовнішніми чинниками, вона співпадає, тоді вона буде прекрасна як і для себе, і для людей, які її оточують.
А зовнішня оболочка, вона не дає нічого, вона взагалі нічого не дає. Саме основне – це то, як ти сама себе відчуваєш. Тобто, якщо ти будеш впевнена в собі, ти можеш іти в старому спортивному костюмі, у драних кедах, але всі будуть бачити, що ти королева, бо ти себе несеш, ти себе преподносиш. Головне себе подати так, щоб ти сама себе це відчувала. От і все. Тобто більше нічого не треба.
Звичайно, якщо є мінуси, з ними так само треба боротися і справлятися, тому що мінуси можуть відволікати від нас ту якусь природню красоту, яку ми несемо в собі. Тобто жінка покликана в цьому житті, щоб нести радість, любов, красоту, тільки треба її підтримувати, тому що само собою воно не буде розвиватися. Ми мусимо над всім працювати. Для того, щоб досягнути певних успіхів і результатів в житті, нам потрібно дуже багато працювати. І тоді ми будемо виглядати естетично, гарно і для себе, і для навколишнього середовища, яке нас оточує.
Жіночність в Біблії – це материнство, допомога чоловікові, його втіха. У епоху бароко це мрія лицаря, прекрасна дама. Чи вважають себе жіночними сучасні жінки? Ми вирішили опитати ужгородок, що для них жіночність і як її вони підкреслюють.
Вона має бути мила, вона має бути гарна, вона має бути щира, кохати, щоб її кохали, тоді вона мила, вона не буде злою. Я знаю. Та багато.
Ну, це природня жіноча врода. Я враховую, що жінка вона має бути гарна як зовнішні, так і внутрішні. Вона має поводитися себе як жінка, там, ну, не вживати алкоголю там багато, тютюну.
А себе вважаєте жіночною?
Не дуже, якщо чесно.
А як намагаєтесь собі підкреслювати жіночність?
Ну, як це сказати, стати більш так жіночною, більш не пацанкою, як кажуть, там. Просто приводити себе, ну, підбирати одяг до місту, і коли потрібно йти кудись там.
Ну, жінка, я так вважаю, що жінка має, якщо має чоловіка, і має бути готова до того, правильно? Що чоловіку треба? Гарно поїсти, затишок, правильно, і діточок, щоб доглядала. Хотять того жінки не хотять, але це має бути, ну, якось то в сім'ї, не тільки в школі, правильно?
<laughs> Складне питання насправді. Ну, жіночна жінка. Ну, це, по-перше, мені здається, це внутрішній стан. Це навіть не те, як зовні вона виглядає, як вона себе відчуває, чи поважає вона себе, як вона сама до себе ставиться, ну і до оточуючих її людей.
Женственная, добрая, чуткая.
Ну, все йде до того, щоб було більш природньо, натурально, і щоб просто підкреслювати те, що є від природи. Ну, ми, звичайно, радимо робити трошки менші ці вії нарощені, щоб це було просто підкреслювало їхню природню красу і не було так замітно. Ну, по-перше, я як майстер, як лешмейкер, теж можу сказати, що ці дуже довгі вії економічно невигідні, тому що швидше зношуються і не так гарно виглядають. А все, що є натуральне, оце зручно, по-перше, для клієнтів і гарно виглядає, натурально. По-перше, і чоловіки не бояться. <laughs>
А що ж виходить, коли чоловік може не просто візуально підмітити красу жінки, але й допомогти їй підкреслити її за допомогою макіяжу та зачіски? Ми запитали у стиліста Ярослава.
Ну, і кожна дівчина є особлива, до кожної треба знайти свій підхід, чомусь підсказати, порадити, що більше їй підходить. Ну, я як чоловік і бачу із своєї точки зору, що можна підчеркнути, що можна сховати, щоб клієнтка була задоволена, і порадити дещо. Ну, я завжди говорю, що некрасивих дівчат не буває, кожна красива дівчина по-своєму. Ну, природня краса – це є природня краса, макіяж тільки підчеркує вроду дівчини.
Угу. А як ви думаєте, краса – це суто зовнішні атрибути у вигляді нарощених вій, волосся, нігтів і так далі? Чи все-таки це внутрішній стан душі? Що для, ну, тобто поняття краси, що воно включає?
Ну, я думаю, що в першу чергу це внутрішній стан душі, так як я не дуже полюбляю нарощені вії і там тому подобне, брови нарощені також або татуаж. Ну, то <laughs> для мене я не бачу в цьому нічого красивого.
Угу.
У нас на Закарпатті самі красиві дівчата.
І саме головне, що би ви порадили дівчатам, да, щоб бути гарними?
Ну, в першу чергу залишатися завжди собою. Не потрібно гнатися там за нарощеними рісницями, нарощеними волосами, фарбованими, тому що в цьому, ну, хорошого я нічого не бачу.
Зафіксувати наші найпрекрасніші миті, моменти та зовнішні образи можна за допомогою фото. Коли ж ці фото зроблені професіоналом своєї справи, то, безумовно, вони стають найулюбленішими в нашому особистому архіві. Та все ж, що варто очікувати дівчатам, які хочуть мати гарне портфоліо або ж просто кілька вдалих світлин, яким моделям віддають перевагу фотографи і що точно не варто робити під час фотосесій? Відповіді на ці запитання я знайшла під час розмови з відомим ужгородським фотографом.
Дівчата діляться на три типи, і ці три типи так можна характеризувати. Одні приходять просто, щоб отакий зараз популярний тип, да, просто зробити аватарку, що, будь ласка, скільки ви коштуєте, у вас гарні роботи, але мені треба тільки аватарку. Ну, то есть, такого типу дуже багато дівчат. Ну, навіть було таке, що дівчата, які приходили просто зробити аватарку, вони після зйомки, передивляючись дані світлини, вони самі бачили в собі не просто от для аватарки, а бачили, відкривали в собі щось нове, відкривали в собі якусь потаємну ідею, яку вони давно хотіли втілити в життя, і якийсь образ, який вони, ну, просто побачили, і потім вже другий раз звертаються і починають відноситись до другої категорії. Друга категорія дівчат – це дівчата, які хочуть за певну грошову винагороду зробити щось креативне, цікаве, таке, щоб їм сподобалося, таке, щоб вони залишили собі на пам'ять на, ну, багато років. Ну, тобто просто подивитись, які вони є, як вони можуть це показати чи в модельному бізнесі, чи просто для себе зберегти ці світлини. Ну, є ще третій тип дівчат, які, можна сказати так, навіть самі тобі не пишуть, не дзвонять, а ти їх шукаєш і ти їм дзвониш, що хочеш їх фотографувати, тому що є дівчата, які ніколи в житті не фотографувались, але їхня зовнішність, їхні риси обличчя настільки цікаві під деякий образ, що, ну, просто хочеться зробити їм безкоштовну фотосесію, якийсь цікавий образ, там, взяти гримера, взяти макіяж, ну, мейкапщика, який би це все зробив іменно під ту зйомку, яка тобі потрібна була.
Ну, на даний момент більшість дівчат хочуть, щоб макіяж був природний, щоб його не було помітно, так як зараз в тренді більш такі пастельні відтінки у тінях, і в більшості всі просять для денного макіяжа, ну, щось коричневе, пастельні відтінки, а вечірній макіяж, ну, багато може бути темні відтінки, темно-коричневі, темно-синьові, чорні. На губах зараз в тренді також це темно-вишньові, бордові відтінки, темна слива.
А фотограф бачить красу, по-перше, дивлячись для тої зйомки, яка йому потрібна. Тобто він шукає красу іменно для певної постановочної зйомки. А по-друге, ну, я як фотограф бачу красу от, в самій дівчині, яка вона є, як, ну, які, по-перше, риси обличчя, чи вона буде мені підходити для тої чи іншої зйомки, чи як вона вміє користуватися тими рисами обличчя, тими очима, тими емоціями, які в ній є. Ну, Як для фотографа я рахую, що це сама краща краса – це прояв емоцій і віддаватися максимально на даній роботі. Саме цікавіше спілкуватися і працювати з дівчатами, які ще ніколи в житті не фотографувалися. Тому що вони не є спорчені цими різними позами, різними постановками, різними там надивились на моделей рівня фешн, такого, що вони там вже по 20 років в модельному бізнесі, і вони от хочуть щось з цього зробити, при тому ж не вкладаючи абсолютно ніякі затрати, ніякі зусилля в дану зйомку. Саме класно спілкуватися і працювати з тими людьми, які ніколи не фотографувались, тому що вони ще не знають, як позувати, вони не знають, що, і вони просто є природні, вони просто природньо відносяться до цього всього, вони з цікавістю, вони тебе слухають, вони хочуть, ну, вони не то, що слухають, вони вслуховуються в ті слова, які ти їм говориш, і вони хочуть це сприйняти для себе якомога цікавіше і щось з цього зробити, а не щось в голові мати якусь свою ідею і просто то, що ти би не сказав, якби ти не сказав встати, там зробити якусь позу, вони все одно будуть своє щось додати. Бути просто самими собою, не ставити на себе кілограми макіяжу, тому що це не підкреслює їхню красу, це просто робить з нічого щось, але це воно просто скриває саму природню жіночну красу. Бути відкритими з усіма людьми, працювати з фотографами на такому рівні, щоб вони, ну, були задоволені роботою, як і одна, так і інша сторона. Йти на різні експерименти, попробувати себе в чомусь новому. Просто, не знаю, просто бути собою і не прикидатись кимось іншим.
Зрештою, про жіночність можна говорити дуже багато, але ясно одне, що найкращий макіяж для дівчини – це посмішка. І сказала про це не я, а Мерлін Монро.